Внимание, внимание! Честная компания! Громко фанфары звучат! Ура!
Не дивлячись на всі важкі події 2014 року, батьки бажають для своїх дітей свята. А отже, Новий рік для малечі Слов'янська – шанс потішитись святковим дивом. Такий настрій 19 грудня дітям Слов'янська забезпечило традиційне відкриття головної красуні міста. На центральній площі святкували День Святого Миколая.
Бодрость и оптимизм. Действительно, сегодня 19 декабря, День Святого Николая, и этот праздник характеризуется тем, что в этот день не только принято дарить помощь ближним, дальним, детям, опекать их.
Казкові герої, конкурси, традиційна ігрова програма і, звичайно, подарунки. Яке ж свято без цього? До речі, подарунки цього року підготували добрі друзі слов'янської малечі, волонтери, благодійні фонди, міська влада та батьки. Окрім того, нечисленну компанію дітвори прийшли цього дня привітати Маша і Ведмідь разом із скоморохами та іншими казковими персонажами. І вже відсутність снігу та ковзанок не біда. Діти водять хороводи та граються із новими знайомими, і настрій стає святковим.
День Святого Николая.
Нравится больше всего праздник.
Дед Мороз танцует. Что она очень красивая.
Детям нашим праздник сделали такой, это очень хорошо. Все равно это надо. Как бы ни было, им же не объяснишь, что происходит. Это очень хорошо. Все-таки должны быть маленькие радости для наших детей.
Славик, привет!